Вас вітає компанія Glass Construct. Хочемо показати вам слайдинг-систему у бронзовому загартованому склі 10 мм. Така слайдинг-система підійде універсально для будь-якої тераси, як для маленької, так і для великої. Ручка використана млинець, фурнітура фарбована за каталогом RAL. Двері відчиняються в дві сторони. Повністю складаються як в ліву, так і в праву сторону. Якщо ви бажаєте й собі таку слайдинг-систему, пишіть нам, та ми підберемо вам найкращий варіант з урахуванням всіх побажань та нюансів.